Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Міра і чарівні ролики». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, аби підтримати наш канал. Дякую. У затишному будинку пахло святом. Повітряні кульки літали над стелею. На столі сяяв торт із чотирма свічками, а Міра, маленька дівчинка з блискучими очима, нетерпляче чекала свого подарунку. Ну коли вже подарунок? Ну коли, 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 коли? Її старший брат Ярослав з серйозним виглядом дорослого хлопчика робив вигляд, що нічого не знає, але очі блищали від нетерплячки. Нарешті мама й тато урочисто винесли велику коробку, загорнуту у блискучий папір з бантом. З днем народження, Міра! Дівчинка з радісним писком розірвала обгортку і завмерла. Всередині лежали фіолетові ролики, оздоблені візерунками з маленьких зірочок, що мерехтіли навіть у тіні. Поруч лежали захисні наколінники і шолом, такий самий блискучий з намальованим усміхненим місяцем. «Вони чарівні!» – прошепотіла дівчинка, боячись навіть торкнутися до них. «Ну, чарівні чи ні, але крутезно виглядають», – засміявся Ярослав. «Завтра вранці буду тебе тренувати, я навчу тебе кататися». Мама поцілувала Міру в щочку, але тільки з шоломом, маленька зірочко. Міра щасливо кивнула, пригорнувши ролики до грудей, ніби найдорожчий скарб. Наступного ранку сонце заливало подвір'я золотим світлом, а трава ще зберігала блискучі росинки, немов крихітні скельця. Міра, зосереджена й серйозна, стояла посеред двору в новому спорядженні. Її фіолетові ролики мерехтіли в променях, ніби всередині них прокидалися зірки. «Ну що, готова, чемпіонко?» – усміхнувся Ярослав, тримаючи сестричку за руки. «А, готова, мабуть», – прошепотіла Міра, ковтаючи хвилювання. Вона несміливо зробила перший рух, і коліщатка тихенько зашурхотіли по доріжці. Рівновагу втримати виявилося важко. Ноги роз'їжджалися, руки махали в повітрі, а Ярослав постійно підхоплював її. «Нічого, всі падають спочатку. Я теж падав сто разів, поки навчався», Міра впала на м'яку траву і розсміялася, потім знову піднялася і знову поїхала, вже трішки впевненіше. І з кожним обертом коліщаток відбувалося щось дивне. У прозорих вставках роликів з'являлися ледь помітні іскорки світла, ніби всередині прокидався маленький зоряний вихор. «Дивись, Яріку, вони світяться!» – вигукнула дівчинка, зупинившись. «Хм, може вони заряджаються, ну, як ліхтарик», – замислено сказав брат. «Здається, вони світяться сильніше», – захоплено вигукнула вона. «Це означає, що вони повністю зарядилися. Мабуть, тепер ти можеш кататися ще й вночі», – замислився Ярослав. І в ту ж мить, коли Міра проїхала повне коло довкола клумби, трапилось неймовірне. Світло всередині роликів спалахнуло, і Міра зникла. Е, Міра! Міра! Кричав Ярослав, озираючись довкола. Але у відповідь почув її дзвінкий сміх, ніби просто повітря сміялося. Хе, я тут, тільки невже ти мене не бачиш? Пролунало десь біля лавки. Хлопчик обережно простягнув руку і намацав невидиму долоньку. Е, а як так сталося? Ти невидима, прошепотів він. Ха-ха, невже? Оце так весело! Вигукнула Міра, кружляючи навколо нього невидимим вихором. За кілька секунд світло в роликах повільно згасло, і вона знову з'явилася, щаслива, з розпатланим волоссям і щічками, що світилися від радості. Значить, якщо довго кататися, вони заряджаються, а потім роблять мене невидимою, підсумувала вона. Ого! Слухай, давай це буде нашою таємницею, серйозно сказав Ярослав і приклав палець до губ. Нікому ні слова. Міра кивнула, притискаючи долоньку до грудей, ніби ховала там новонароджене диво. Наступного дня діти ледве дочекалися, поки мама з татом закінчать снідати на кухні. Вони сиділи за великим столом, мама з чашкою чаю, тато з телефоном і шматочком пирога, навіть не здогадуючись, що от-от стануть свідками справжнього дива. Готова до операції, примара, прошепотів Ярослав, ховаючись за дверима в коридорі. Готова, шепнула Міра сяючими очима. Вона швидко накрутила кілька кіл у вітальні, щоби зарядити ролики. Всередині загорілися знайомі зірочки, і через мить пух, І Міра зникла. Лише легенький вітерець колихнув фіранки, коли вона ковзнула до кухні. Спочатку вона тихенько забрала у тата телефон, який той поклав на стіл декілька секунд тому. Що сталося? Де мій телефон? Пробурмотів він і почухав потилицю. Потім Міра обережно штовхнула яблуко, да так, що воно покотилося через увесь стіл і зупинилося просто під рукою мами. Ой, звідки воно тут? Здригнулася мама. Ярослав, що спостерігав з коридору, ледве стримував сміх. Ти як справжній ніндзя, шепнув він, коли Міра, все ще невидима, обережно прокралася назад. Наступною витівкою стало найсмішніше. Міра тихесенько вкинула мамі в сумочку маленьку іграшкову жабку, а татові поклала в кишеню букетик кульбаб. Коли чари закінчилися і вона знову з'явилася, обоє з Ярославом ховалися за диваном і тремтіли від стримуваного реготу. За кілька хвилин мама підійшла, щоб узяти сумку, і скрикнула, побачивши усміхнену гумову жабку. Гей, хто це поклав? Ну, не знаю, можливо, хтось із наших собак, посміхнувся тато, коли в цей момент із кишені в нього випав букетик кульбаб. Ха, здається, у тата в кишені весна, хихотів Ярослав, коли батьки розгублено переглядалися. А Міра лише знову поглядала на брата сяючими очима. Це було дуже смішно. Ввечері, коли сонце вже торкалося верхівок дерев і на подвір'ї стало тихо, Міра з Ярославом сиділи на гойдалці. Ролики стояли поруч, мовчазні і загадкові, з ледь помітним світлом у глибинах коліщаток, ніби в них спали маленькі зірочки. Міра замислено дивилася на них, похитуючи ногами. Знаєш, найкраще у них навіть не невидимість. А що? Усміхнувся брат. А те, що ти поруч, коли я каталася. Дякую тобі. Ярослав обійняв сестричку, і вони разом дивилися, як зорі світяться на нічному небі, ніби підморгуючи саме їм. Справжня магія живе не в чарівних речах, а в тих, хто поруч. Коли хтось вірить у тебе і тримає тебе за руку, ти можеш стати хоробрим, сильним і навіть трішки невидимим. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.